Всім привіт! Ми з півдня України, з півдня Одещини, з самого-самого півдня. Хочу показати, ось ми десь тижні два тому ми стригли скумпії. І хочу показати вже, ось гляньте, які дали прирости кущики. Всюди, ось тут вони ось менші в тіні. Але вони є всюди. Он. І на цій скумпії теж. Бачите, це все молоді прирости. Всюди, он, всюди, де обстригалося, всюди є прирости. Он. Бачите, де більші, де менші. Ось жовта теж уже дала прирости молоді. Якщо вони, ну, у нас вони встигнуть задерев'яніти. Якщо у вас не встигнуть, то це не страшно. На весну дадуть нові прирости з відрізаних гілок, так що це не принципово. Якщо ви забулись підстригти і спохватились уже пізно. Мій улюблений меморі на вітру. Нас дує сьогодні страшне. Я повиполювала вже клумби, вже видно, що де росте. Розказувала про цей молочай однорічний. Він у мене сам насівається, собі потім, коли він починає вже отако, бачите, втрачати красу, я починаю його виривати, залишаю десь там один, там один. І він сам собі насівається і росте. Прополола я ще одну клумбочку. Ось тут хочу показати, тут ще трохи злаків висвободились з-під трави. Хочу показати. Тут. Це у нас міскантус Апаче. Він такий низькорослий, він вже ось готується тут випускати свої мітьолочки. Бачите, вже ось тут це вони будуть.
Так, лисохвіст, це Black Beauty. Пенісетум, так правильно називати. Бачите, в нього ще такі кісточки тут біленькі в кінці. І вони такі, ну, дійсно такі, наче він здалеку такі чорнуваті. Класні такі. Я його ще не ділила, це мій новичок. Тому буду ділити весною. Весною вже поділю. На слідуючий рік на весну будуть ділянки цього пенісетума. Тут у нас є осока молоко і шоколад. Вона відрізняється, якщо її поставити разом з другою моєю осокою коричневою, вона відрізняється. Це більш така, ну, реально такий відтінок, як молоко з шоколадом. Більш жовтіша чи що, та більш коричнева. Оце що в мене ще росте, ще досі не згадаю, треба дивитись по фотках за прошлий рік, що воно таке. Так, тут у нас ще ось бутелуа, бізонія трава. Буде трошки на продаж. Вона досить така низькоросла, всього до пів метра це максимум. Бачите, які у неї такі штучки прикольні. Бутелуа або бізонія трава. Тут ось геліопсис шероховатий, і не побачила траву. Так, ділянки тут гарні. Хто бажає, на осінь буду викопувати з комом землі. Ділянки тут будуть до 50 гривень, не дорожче. Це у нас вербена багаторічна. Я попробую її гілочки прикопати. Тут же на місці. Ось я тут полила, чуть присохне земля.
І я візьму її прикопаю, побачимо, чи може вона, ну, дасть на колінцях корінці, побачимо, як вона розмножується. Це в мене один кущик її всього. Я в тому році купила її весною, держала в горщику десь до середини літа. Вона почала у мене хиріти там геть, і я взяла і висадила в ґрунт її. От вона перезимувала у мене тут і росте. Так, тут це ділянки пенісетума Літл Бані, там буду, зараз пройду, покажу далі. Тут я його пересаджувала в цьому році. Ну, ось трохи ділянок є гарних. Бачите, ось. Пересадили його вже пізно, все руки не доходили до нього, і тому він трошки не дуже прижився. Місцями он зовсім попропадали ділянки, ну нічого. Так, тут ще ось з того, що видно. З чого видно, це ось бородач. Це у нас бородач. Бачите, він такий голубий, бірюзовий, рожевий такий. Це він ще не викидував такі. Ну, бачите, в нього як таке щось не колоски, а такі як китички в нього якісь. Потім, як, ну, буде цвісти, я вам покажу, як він виглядає. Прикольний такий. А сьогодні вітер такий страшний. Кожен день щось дує, десь он, люди кажуть, когось дощі, а в нас он все під поливом, все сохне. До речі, ось моя агава підросла, тут виполола, в траві не було видно, гляньте вже, яка вона гарна. Здоровена, дала діток. Хто хоче діточки, там по гривень 40 будуть, повідділяю. Бачите, ось діточки є. І ось агава така ще є. І ось тут є пара діточок. Ці по 50 гривень пістряві будуть. Їх тут дві у мене, там ще одна он є. Так, кровохльопка лемон. Бачите, вона пістряла така. Цей кущ, хто замовляв, буду ділити весь на продаж, тому що він мені тут, ну, я його була так тикнула, лиш би в землю посадити. От тепер треба прибирати. Так, тут у нас ось ділянки міскантусів. Це китайський, зібрінус.
Хочу показати вам гусятник. Він ще не набрав такий свій окрас повністю, але вже гарний. Гляньте, який він класний. Такий воздушний. Він коли туди пізніше, він стає такий бронзовий, прям, знаєте, прям золотистий. Класний такий теж. Теж гусятник є на продаж. Є там у мене далі ділянки з нього. Так, тут, ну, тут, бачите, тепер розчистилося, все прибрала. Бачите, там ось гаура з біленькими квіточками. Поливається, все поливається. Це у нас пенісетум, можливо, щось там голд. Бачите, в нього і листячко таке світленьке, таке салатове, і мітьолочки такі теж світленькі. Теж буду ділити весною, на весну будуть ділянки. І зараз, тут ще трава залишилась, як це я полола. Так, тут ось пенісетум Little Bunny. Бачите, тут коли кущі здорові, який він класний. Цьому кущу роки 3, як ми це його сюди посадили. Тут уже поміж ними вже все викопалось на продаж і залишилися ось такі кущики. Бачите, краса яка. Вони такі малесенькі, малесенькі, такі пухнастенькі, такі м'ягенькі ці хвостики. Кущик невисокий, сантиметрів, ну, 40 всього. Такий бордюр з нього класно робить буде. Тут зламалася гіляка, треба зараз взяти, покласти воду, зачеренкувати так. І тут у мене ще росте молінія. Точну назву не пам'ятаю. В неї саме листя, бачите, невисоке, от, а мітьолки вже височенькі. Там у мене є її два сорти, вона, знаєте, і не дуже так відрізняється. Скажу, що можна завести один сорт і великої різниці такої нема.
Ну, в принципі, все, що я хотіла показати сьогодні. Тоже теж не хочу так довго відео знімати, бо так як дивлюся, що не дуже дивляться мої відео до кінця або пролистують їх. Тому знімати довге нема сенсу. Ялівець вирощений з черенка. Він взагалі-то горизонтальний повинен бути. Я його піднімаю на опору, підв'язую. Бачите, кін. Стригти буду вже взимку. Я такі ялівці стрижу і зразу кидаю в піч, спалюю. Горить воно добре. Так, ось тут гляньте ще з краю. Літл Бані. Так що Літл Бані будуть і маленькі поділки, і на 30 гривень, і на 50 будуть, кому задорого 50 буду по 35 там виділяти. Отак. Це наша пампасна трава, не ділена вже роки 3. На весну вже будемо ділити, навіть якщо не випустить свої мітьолки. Ну, ні, не буду лізти, дивитися, тому що вона така гостра, порізатися нею, це так, раз плюнути. Ну, щось я не бачу, що були. Вона випускала стрілки, щось не розумію. Вже скільки років. Так, все, нафіг. Бо поріжу руки, потім буду плакати. Воно ріже, як лезо. Так. Ну, все так ось. На цьому буду закінчувати. Працюю, вигрібаю, полю, сапаю, приводжу все до ладу.